Створення проєктів з полями, написами і кнопками, з введенням даних і виведенням результатів. Давайте пригадаємо, як вивести текст у напис, у поле та у вікно повідомлень. Які типи змінних ви знаєте? Які значення можуть мати змінні цих типів? Розглянемо декілька задач. Задача один. Створіть проєкт з використанням поля, напису і кнопки. Встановіть такі початкові значення властивостей. Напису. Текст. Введіть будь-яке слово. Колір тексту фіолетовий. Відступ від верхньої межі вікна десять пікселів. Поля. Ширина вісімнадцять символів. Товщина рамки чотири пікселі. Відступ від напису десять пікселів. Кнопки. Ширина дванадцять символів. Відступ від поля п'ятнадцять символів. Текст на кнопці «Натисни мене». Колір тексту синій, а колір фону жовтий. Створіть обробник подій клік для кнопки, виконання якого встановить салатовий колір фону поля, шрифт символів Calibri, розмір символів десять, збільшить ширину поля на двадцять символів та встановить колір тексту червоний і виведе в поле текст «Поле змінено успішно». Розглянемо кожну частину окремо. Напис. Текст введіть будь-яке слово, колір тексту фіолетовий, відступ від верхньої межі вікна десять пікселів. Код буде виглядати таким чином. Label присвоїти label, в дужках текст, присвоїти в лапках введіть будь-яке слово, кома, F G присвоїти в лапках purple. Label крапка pack в дужках paddy присвоїти десять. Наступна частина поле. Ширина вісімнадцять символів, товщина рамки чотири пікселі, відступ від напису десять пікселів. Буде це виглядати таким чином. Entry присвоїти Entry, в дужках width присвоїти вісімнадцять, кома, B D присвоїти чотири. Entry pack в дужках paddy присвоїти десять. Наступна частина кнопка. Ширина дванадцять символів, відступ від поля п'ятнадцять символів, текст на кнопці «Натисни мене», колір тексту синій, колір фону жовтий. Виглядає це таким чином. Button присвоїти button, в дужках текст присвоїти в лапках «Натисни мене», кома, width присвоїти дванадцять, F G присвоїти в лапках blue, кома, B G присвоїти в лапках yellow, кома, command дорівнює click.
І button крапка pack в дужках paddy присвоїти п'ятнадцять. Подія клік встановить салатовий колір фону поля, шрифт символів Calibri, розмір символів десять, збільшить ширину поля на двадцять символів, встановить колір тексту червоний і виведе в поле текст "поле змінено успішно". Виглядає це таким чином. Def click круглі дужки двокрапка, Entry в квадратних дужках в лапках B G присвоїти в лапках light green. Entry в квадратних дужках в лапках font присвоїти в лапках Calibri десять. Entry в квадратних дужках в лапках F G присвоїти в лапках red. Entry в квадратних дужках в лапках width присвоїти entry крапка cget в дужках в лапках width плюс двадцять. І entry крапка insert в круглих дужках нуль, кома, в лапках поле змінено успішно. Код даного проєкту та результат його виконання подано на малюнку. Наступна задача. Створіть проєкт для обчислення значення виразу. В дужках x плюс y помножити в дужках два ікс мінус y. Створіть математичну модель для розв'язування задачі. Запишіть її в зошит. Визначте, які компоненти потрібно розмістити у вікні для введення значень вхідних даних, виведення значень кінцевих результатів. Розмістіть їх у вікні, підпишіть їх. Створіть обробник подій клік для кнопки для обчислення значення виразу і виведення результату. Створимо математичну модель для цього проєкту. Вхідні дані: два довільних числа x та y. Кінцеві результати z. Формули z присвоїти в дужках x плюс y помножити в дужках два помножити на x мінус y. Визначимо, які компоненти потрібно розмістити у вікні для введення значень вхідних даних, виведення значень кінцевих результатів та розмістимо їх у вікні з відповідними підписами. І так, для введення даних нам необхідно буде два поля, відповідно, підпишемо їх за допомогою двох написів. Результат виведемо в третій напис і, відповідно, створимо кнопку. Виглядати буде це таким чином. Label один присвоїти label, в дужках текст присвоїти, в лапках введіть значення x, label один крапка pack в дужках paddy присвоїти десять. Entry один присвоїти entry круглі дужки, Entry один pack в дужках paddy присвоїти десять. Аналогічно другий підпис і друге поле. Label два присвоїти label, в дужках текст присвоїти, в лапках введіть значення y. Label два крапка pack в дужках paddy присвоїти десять. Entry два присвоїти entry круглі дужки, Entry два Pack в дужках paddy присвоїти десять. Далі створюємо третій напис. Label три присвоїти label круглі дужки. Label три pack в дужках paddy присвоїти десять. І створюємо кнопку. Button присвоїти, button, в дужках текст присвоїти, в лапках обчислити, кома, command дорівнює click. І button крапка pack в дужках paddy дорівнює десять. Створимо обробник події клік для кнопки для обчислення значення виразу і виведення результату. Def click круглі дужки двокрапка, x присвоїти float, в дужках entry один крапка get круглі дужки, y присвоїти float, в дужках entry два крапка get круглі дужки, z присвоїти в дужках x плюс y помножити в дужках два помножити на x мінус y. І label три в квадратних дужках в лапках текст присвоїти str в дужках z. Код даного проєкту та результат його виконання подано на малюнку. Щоб вивести в поле деякий текст, використовують команду виду ім'я поля крапка insert в дужках позиція, кома текст. Отримати з поля його вміст можна, використовуючи метод get. Наприклад, label, квадратні дужки в лапках текст, присвоїти entry крапка get круглі дужки. Для очищення вмісту поля з іменем entry використовують команду entry крапка delete в дужках нуль, end. Як і з іншими об'єктами вікна, з полем можна пов'язати процедури, обробники подій, використовуючи метод bind. Прочитати число з поля з іменем entry один і присвоїти його змінній можна командою x присвоїти float в дужках entry один get круглі дужки або x присвоїти int в дужках entry один крапка get круглі дужки. Вивести значення змінної z у напис можна командою label, квадратні дужки в лапках текст, присвоїти str в круглих дужках z, а в поле командою entry три крапка insert в дужках нуль, str в дужках z. Дякую за увагу. Слава Україні!